Один чоловік йшов повз будинок і бачить, на ганку сидить в кріслі гойдалці бабуся, біля неї дідусь читає газету, а між ними лежить пес і скавулить. Чоловік пішов далі, на другий день йде знов попри цей будинок, і ситуація повторюється. І він собі думає, якщо я завтра буду йти знову попри цей будинок і пес буде скавуліти, я підійду і спитаю, в чому справа. І дійсно так стається. Наступного разу він йде попри цей будинок і бачить, пес лежить і продовжує скиглити. Він підійшов і каже: я перепрошую, а чому пес кожного дня, лежачи, скавулить? Бабуся глянула на пса і каже: він скавулить, бо лежить на цвясі. Чому ж він тоді не встане? Запитав чоловік. Значить, йому боляче настільки, щоби скавуліти, але не настільки, щоби зрушити з місця. Інколи і в житті є подібні ситуації, коли є щось неприємно нам, важко, але ми не наважуємося зробити якийсь кардинальний крок для зміни. Дякуємо, Боже, за сьогоднішній день, благослови цей вечір і наповни серце кожної людини радістю і миром.